Точно неспокійно реагують і ті мешканці, які втрачають будівлі, і точно не реагують спокійно всі мешканці міста Запоріжжя, які сьогодні в пів на третю ночі прокинулися від роботи мобільних вогневих груп, від того, що був гул від шахедів, і десять шахедів пролітало. Наша мета, звичайно, надати тим мешканцям, хто втратив домівки, хто а, отримав пошкоджені домівки, якомога швидше всю допомогу а, для того, щоб вони не відчували той стрес, який можливий від наслідків ворожої агресії. Тому одразу приїжджають комунальні служби, департамент соціального захисту, одразу надаються всі консультації, як психологічні, так і фізичне відновлення їхніх будинків. Так, сьогодні на ранок ми маємо п'ятнадцять пошкоджених багатоповерхових будинків і шість пошкоджених приватних будинків. Комунальники вже приступили до роботи, і дев'ять багатоповерхових будинків вже забиті вікна і а, підремонтована покрівля, а також а, понад а, сорок О С Б Б вже починають надаватися е, листи шиферу, листи О С Б для того, щоб відновлювати їхні приміщення. Також слід зазначити, що сьогодні на радість ніхто не постраждав, але в наших лікарнях залишається ще двадцять п'ять людей. Е, це ті, хто е, були поранені під час раніших обстрілів ворожих і перебувають в лікарні вже по декілька тижнів.